Monica, azi tu ai împlinit un an, când o să crești mare, doresc ca tu să fii frumoasă, fericită, cu minte, să asculți de părinți, părinții să mândrească cu tine, să fii tot așa de veselă, de cuminșoară, de deșteptă, să ai noroc în viață, fericire, multe, toate cele bune.
Моніка, вітаю тебе з твоїм першим днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти радувала своїх батьків і нас.
Як нанашку Моніки, і тепер у неї річниця, хочу їй побажати від нанашків, від батьків, побажати їй сам, всього самого найкращого, щастя, здоров'я, успіху в житті, щоб вона учила, була, училася, була розумна і слухняна, слухала батьків. І батьків, би вони розуміли її, слухали і поважали. І про бабушок не забути, бо бабушки – це бабушки.
Я для своєї внучки хочу побажати саме-саме-саме головне – це здоров'я і добра в світі. Щоб моя внучка виросла великою, розумною, Слухалася батьків. Чуєш, внучко, коли виростеш, би ти дивилася і це пробила.
Щоб була здорова, щаслива, багата, радісною у житті. Ніколи не знала горя та бід.
Вітаємо тебе з цим прекрасним днем та бажаємо тобі багато щастя, здоров'я, успіху, кохання, щоб ти здобула гарну освіту в житті, щоб ти батьки підтримували, щоб ти була вродлива, красива, здорова, завжди усміхнена, щоб ти мала хорошу роботу, хороших друзів, опору і всього того, чого ти сама собі бажаєш. Вітаємо!
Чтобы у нашей Монечки были самое, самое главное, это в нашем первом годике самые впечатляемые такие моменты жизни, чтобы она запомнила раз их навсегда.